Сиквел Бетмена, екранізація Кіберпанку, повнометражка Ріка і Морті, другий сезон Дому Дракона та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ви дізнаєтесь про головні кіноновини останніх днів. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі всіх актуальних подій у світі кіно. Традиційно подякував за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Розпочнемо випуск із загадкового довгобуду Голлівуду, фільму без назви, який по-новому обіграє знайомі всім моторошні та таємничі легенди про Бермудський трикутник. Стрічка вариться у виробничому пеклі близько семи років, за які в мережу проникли загальні контури сюжету та чутки, що Райан Рейнольдс або ж Кріс Еванс можуть зіграти головні ролі, а очолити містичний трилер мав Сем Реймі. Проте нещодавно було підтверджено, що замість творця Павучка Магуайра режисерське крісло займе автор Спайдермена з Гарфілдом Марк Веб. Загалом виробництво все ще покрито не меншою кількістю таємниць, ніж аномальна зона поблизу Атлантичного океану. І відомо лише те, що нова легенда про Бермудський трикутник уособлюватиме гнітючу напружену пригоду. На затяжному етапі розробки застряг і багатостраждальний Блейд. Виробництво фільму про мисливця на вампірів неодноразово зупиняли та переносили через пандемію, зміну сценаристів, режисера та розбіжності у поглядах команди і виконавця головної ролі Магершала Алі. В кінці травня цього року мали стартувати гарячі очікувані зйомки, проте черговою палицею в колесі для Блейда став голлівудський страйк. Головну біль студії Марвел знову поставили на паузу, а наразі стало відомо, що вже четвертий за рахунком сценарист Нік Піццолатто, творець легендарного справжнього детектива, який коригував текст на фінальній стадії, знову перепише сценарій. Кумедно те, що першочергово Марвел обирали на роль Блейда Магершала Алі, щоб у перспективі він років з десять міг ефектно нищити кровопивців та реалістично виглядав в екшн-сценах. Проте виробництво затягується, акторові вже взимку виповнюється п'ятдесят, і, сподіваюсь, студію в черговий раз не переклинить щось змінювати, особливо на тлі концепції мультивсесвіту. Нік Піццолатто вже офіційно працює над сценарієм Блейда, адже нарешті гільдія сценаристів домовилася з продюсерами. Протест тривав сто сорок вісім днів та завдав індустрії збитків більш ніж на три мільярда доларів. До речі, страйку не вистачило п'яти днів, щоб стати найдовшим в історії Голлівуду. Загалом сценаристи цілком успішно вибороли збільшення заробітних плат, страхових і пенсійних відрахувань та урегулювали питання з використанням штучного інтелекту. Щоб кіноіндустрія повністю відновила потужності, залишилося домовитися з акторами, і це потрібно зробити якнайшвидше, адже якщо протести затягнуться, то напередодні зимових свят традиційно ніхто і нічого не буде знімати, і актори повернуться на майданчик лише в січні.
На тлі вирішення конфлікту зі сценаристами студії запускають найважливіші для себе проєкти. Одним із таких для Ворнерів є сиквел Бетмена Мета Рівза. Знаю, що гнітюча історія багато кому замінила снодійне, проте в цілому нуарний детектив про супергероя із коміксів доволі оригінальний та цікавий. Про що буде друга частина, яку першочергово планували знімати вже цієї осені, все ще невідомо. Режисер повідомляв, що продовження принесе суворіші випробування Бетмену та притримуватиметься тону і атмосфери попередника. Також з'ясувалося, що головним антагоністом стане друг дитинства Брюса із коміксів Хаш. Появу Бейна, на якого натякала перша частина, все ще не підтверджують. Проте ходять чутки, що Баррі Кіоган точно повернеться до ролі Джокера. До речі, на вирізаній сцені допиту актор виглядав досить кріпово та реалістично в образі божевільного жартівника та точно не губився на тлі великих попередників. Окрім сиквела Бетмена, поговорюють, що Ворнери зацікавилися Ріком і Морті. Кінокомпанія хоче, щоб шалений мультик, який миттєво увірвався у вищу лігу, культуру та серця глядачів, отримав повнометражний фільм. Ще декілька років тому творча команда анімаційного серіалу віднікувалась від подібних пропозицій, адже головним двигуном оповіді виступає божевільний темп, який утримати протягом дев'яноста хвилин завдання не з легких. Проте, як повідомив сценарист і виконавчий продюсер Ден Гармон, Рік і Морті піде стопами Південного парку та Сімпсонів і у майбутньому отримає повний метр. Вони з Ворнерами обговорювали цю ідею ще незадовго до початку протестів, а зараз з великою ймовірністю переговори відновляться, і наша улюблена команда авантюристів, звичайно з рейтингом R, потрапить на великі екрани. З високим рейтингом та відповідним рівнем жорстокості у кінотеатри увірветься і Пітер Дінклейдж із чорною комедією «Токсичний месник». Це переосмислення серії трешових фільмів, яка серед вузького кола глядачів здобула культовий статус. Зацькований персонаж Дінклейджа перетвориться на мутанта та в особливо кривавій формі боротиметься за справедливість. Головними ж антагоністами виступлять два брати у виконанні Елайджі Вуда та Кевіна Бейкона. І на опублікованих кадрах здається, що Вуд все-таки не позбувся горизвісного кільця. Токсичного месника вперше показали двадцять першого вересня на Fantastic Fest, і, як натякають здебільшого позитивні відгуки, це на сто відсотків відбитий фільм, який залишається вірним кривавому та кумедному духу попередника. Ну а найголовніше, якщо ви не знайомі з оригінальною історією, а скоріше за все не знайомі, це ніяк не вплине на перегляд пригод дивакуватого супера. До речі, щодо перезавантажень та супергеройської тематики. Через довгих чотири роки після того, як Дісней придбав двадцяте століття Фокс, нарешті Марвел вийдуть за рамки незначних великодок і натяків на мутантів та повноцінно візьметься за франшизу Іксменів. Студія повідомила, що третього січня наступного року вийде пряме продовження культового мультику з дев'яностих під назвою «Люди Ікс дев'яносто сім» та, найголовніше, анонсувала виробництво гаряче очікуваних фільмів про пригоди знаменитих учнів школи Чарльза Ксав'єра.
Марвел вже активно шукають сценаристів, і, судячи з цієї новини, в кінці зими з'явиться нова більш детальна інформація про загальні обриси картини та бодай якісь плани щодо акторів. Можливо, хтось залишиться із минулого складу у вигляді наставників, Логана повноцінно замінять на ікс двадцять три, або ж потрібно чекати на повністю нові обличчя. Хоча варто розуміти, що на все можливі рішення та забаганки у студії є повний карт-бланш, адже не за горами триквел Дедпула, який розширить концепцію мультивсесвіту, а кульмінація династії Канга, масштабне протистояння найкращих героїв із різних світів проти могутнього лиходія, очевидно і послугує перезапуском для іксменів і загалом для всієї франшизи. Вперше на сторінках коміксів Люди Ікс з'явилися у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Минулого місяця вони святкували своє шістдесятиріччя, а вже зовсім скоро у моїх друзів сервісу онлайн-страхування Hotline Finance також відбудеться день народження, і з нагоди шостої річниці вони розіграють шість п'ятнадцятих айфонів. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно до третього листопада включно оформити на Hotline Finance страховку та обов'язково скористатися промокодом HAPPYBDAY шість, після чого ви автоматично станете учасником розіграшу одного з п'яти п'ятнадцятих айфонів. А шостий смартфон від яблучного гіганта отримає один із клієнтів, який в період акції задонатить на зе ес у будь-яку суму бонусів, або безпосередньо при оформленні страховки, або з особистого кабінету. Більше оформлень – більше шансів виграти. Оформлюйте страховки на Hotline Finance, донатьте на зе ес у та вигравайте п'ятнадцятий айфон. Повернемось до кіноновин. Дім дракона – це один із небагатьох серіалів, на яких майже не вплинув голлівудський страйк, адже виробництво проходило у Великій Британії і повальна більшість акторів британці. Зйомки другого сезону тривали близько півроку та успішно підійшли до свого завершення, тому, як повідомляють інсайдери, повернення у Вестерос відбудеться влітку дві тисячі двадцять четвертого. Кількість епізодів, як я вже розповідав, зменшиться до восьми, з метою нібито підвищити якість, а не розтягувати події та заробити копійчину. Відомо, що одну епічну битву творці перенесли у третій сезон, над яким, за чутками ейч бі о, вже розпочали роботу. До речі, масштабні баталії Дому дракона, а зокрема велике морське протистояння, одне з найкровопролитніших у війні за трон, має здивувати глядачів та перевершити наші улюблені битви з Гри престолів. Сподіваюся, вони не будуть виконані в дусі сумнівного епіка з минулого сезону, коли Деймон Таргаріан в соло давав відсіч цілій орді. Значно точнішою датою релізу, ніж Дім дракона, обзавелися Володарі повітря. Після прем'єри культової стрічки «Врятувати рядового Райана» Стівен Спілберг та Том Генкс продовжили висвітлювати жахи Другої світової війни у багатосерійному форматі.
У дві тисячі першому вийшли «Брати по зброї», дві тисячі десятому «Тихий океан», а двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого до глядачів нарешті дістануться «Володарі повітря», які прольють світло на війну очима британських та американських пілотів. Творці все ще не поспішають з публікацією промоматеріалів, тому наразі нам доступні лише кілька фото і обіцянки, що оповідь буде важливою та захоплюючою в дусі іменитих попередників. Ці слова, безперечно, вселяють довіру, особливо якщо ви знайомі з шедевральними «Братами по зброї» та «Тихим океаном». Проте, коли війна за вікном, актуальність та цінність майбутнього мінісеріалу втрачається. Не так довго залишилося чекати і на Академію Амбрела. Netflix випустять продовження оригінального супергеройського серіалу у першій половині наступного року, проте точну дату наразі не оголошують. Четвертий сезон, у якому наша ексцентрична сімейка вперше справлятиметься з життєвими тяготами без своїх надздібностей, стане фінальним та найкоротшим. Кількість епізодів зі звичайних десяти зменшиться до шести, проте, за словами авторів, новий хронометраж ніяк не позначиться на якості фіналу. До речі, цей формат може стати необхідними для Академії Амбрела ліками, адже третій сезон потопав у балачках по душам та відрізнявся тоном від попередників, і, можливо, саме шість серій допоможуть зменшити відсоток драматизму та круто попрощатися з персонажами. Netflix також анонсував виробництво третього сезону «Аліса в прикордонні». Це доволі оригінальна історія в жанрі королівської битви, яка, на відміну від гучної гри в кальмара, на превеликий жаль, не здобула належної популярності. Чи варто було продовжувати серіал, незрозуміло, адже фінал розставив всі крапки над «і» та завершився як оригінальна манга. Проте розіграна на останніх секундах карта Джокера традиційно для Netflix залишила натяк на третій сезон. Першоджерело має два відгалуження, але вони ніяк не пов'язані з Джокером, тому, скоріше за все, творці відправляться у вільне плавання, що може негативно вплинути на якість серіалу. Окрім анонсованої Аліси в прикордонні, мережею розлетілися чутки, що Netflix хоче екранізувати Baldur's Gate. Незважаючи на те, що «Підземелля і дракони», інший виходець масштабного всесвіту ді енд ді, на превеликий жаль, провалився у прокаті, стрімінговий сервіс зацікавлений у розширенні свого фентезійного каталогу, особливо на тлі майбутнього занепаду Відьмака без Генрі Кавіла, розвитку адаптації ігор та цьогорічного блискучого релізу Baldur's Gate три, який буквально увірвався у серця геймерів. Догодити фанатам франшизи буде тяжко, адже дотримання канонів та Netflix – це повноцінна рулетка, і де саме цього разу після зупинки колеса виявиться кулька, невідомо, як і в цілому невідомо, чи зможе стрімінг домовитися щодо прав на Baldur's Gate.
До екранізації ігор також приєднається Кіберпанк. сі ді Projekt разом із незалежною студією, яка подарувала нам культові «Справжній детектив» та «Пан Робот», знімуть live-action проєкт. Очевидно, що успіх минулорічного аніме надихнув сі ді Projekt на розширення всесвіту. Буде це серіал чи фільм, невідомо, адже проєкт знаходиться на дуже ранній стадії, і наразі компанія займається пошуками сценариста. Нове дітище, як і анімаційний серіал, розповість абсолютно нову історію, що збереже дух, атмосферу та концепцію першоджерела, але водночас буде повністю самостійним. Ну і найголовніше, що творча команда гри безпосередньо прийматиме участь на всіх етапах виробництва, і ця тісна співпраця вселяє довіру. Доки Кіберпанк шукає свого сценариста, кінокомпанія Legendary Pictures буквально за декілька днів після закінчення протестів домовилася з Джеком Торном, творцем Еноли, щодо екранізації книги бразильського письменника Пауло Коельйо під назвою «Алхімік». Роман про пошук життєвого шляху вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, став справжнісіньким бестселером та потрапив у книгу рекордів Гіннеса як найбільше перекладений літературний твір у світі. Перенести «Алхіміка» на великі екрани намагалися неодноразово, проте через різні причини реалізувати план так і не вдавалося. Звичайно, Legendary обіцяють, що цього разу багатостраждальну екранізацію все ж побачить світ, але так робили їх попередники, тому чи пощастить студії розірвати затяжне прокляття «Алхіміка», покаже лише час. Ще одну адаптацію отримує повість Елвіна Брукса Вайта «Стюарт Літтл». Sony планує зняти багатосерійний проєкт, який розповість про шкільні пригоди, нові знайомства, дружбу та відносини з навколишнім світом кумедного крихітного мишеня. Серіал кардинально переосмислить знайомі вам фільми тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та дві тисячі другого року. Він буде націлений переважно на молоду аудиторію. І, як повідомляє студія, мотивами нагадуватиме хуліганів та ботанів, наївний серіал про юнацькі проблеми та переживання з дев'яностих. Окрім Стюарта Літла, Sony зніме ще один ремейк «Згадати все» Пола Верговена. Рішення максимально дивне, адже у дві тисячі дванадцятому році студія вже випускала ребут з Коліном Фаррелом, який провалився в прокаті та був розкритикований як критиками, так і глядачами. Роль Дугласа Куейна може дістатися Крісу Евансу, а в якому напрямку розвиватиметься нова історія, наразі невідомо. Хоча, гадаю, не тільки я не вірю, що за ці одинадцять років Sony вигадали настільки оригінальний концепт, який вдихне нове життя в оповідь Філіпа Діка та переплюне культову стрічку зі сталевим Арні. Список незрозумілих перезавантажень, яким на тлі оригіналу буде практично неможливо добитися успіху, доповнить Офіс.
Грег Деніелс, творець культової американської версії сіткому про трудові будні паперової компанії, має намір його відродити. Офіс не продовжитиме знайомі нам сюжетні лінії та не буде своєрідним відгалуженням. Він розпочне нову історію з новими персонажами, виконану традиційно у псевдодокументальному форматі. Незважаючи на те, що Деніелс був шоуранером найкращих перших сезонів та вже давно набив собі руку на легких кумедних сіткомах, уникнути порівняння та необ'єктивної критики від величезної аудиторії буде тяжко, і як саме автор обіграє повернення Офісу, залишається питанням. Камбек Джона Крамера та очікуваного творця Гарета Едвардса мені все ще не вдалося переглянути, тому у традиційному бокс-офісі швиденько пробіжимося по цифрах. Лідером прокату минулого тижня став черговий «Екзорцист» з підзаголовком «Вірянин». Пряме продовження культової стрічки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року зібрало сорок п'ять мільйонів при бюджеті у тридцять. Незважаючи на негативні відгуки критиків та глядачів, стрічка показала непоганий старт. І, схоже на все, Blumhouse та Universal все-таки запустять бажану трилогію про протистояння віри та демонів. Другу сходинку бокс-офісу зайняв сиквел «Щенячого патруля», який за минулий тиждень подвоїв свої показники, досягнувши позначки у вісімдесят сім мільйонів. Мультик загалом отримав позитивні відгуки та відбив бюджет, а творці вже розпочали виробництво продовження, яке націлене на дві тисячі двадцять шостий рік. Очікувано окупилась і «Пила десять». Довгограючий горор акумулював сорок три мільйони при виробничому бюджеті у тринадцять. Перші частини франшизи – це мої найулюбленіші представники жанру, тому дуже хочу оцінити нову гру легендарного конструктора. А такі збори пили можуть означати, що нескінченний потік сиквелів, схоже на все, не зупинити. З новинок у прокаті не пощастило лише творцю, який за два тижні назбирав шістдесят один мільйон, що при бюджеті у вісімдесят є гірким провалом. Якщо ви вже переглянули фантастичний бойовик, діліться враженнями, адже по відгуках знайомих творця тягне на дно лише сюжет. На сьогодні все. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі!